Чоловіча кухня, друзі. Людмила Барбір сьогодні у нас, як завжди, суддя гастрономічна. І ми продовжуємо готувати із сезонних продуктів овочів, радше українських овочів, локальних, які тут і зараз ростуть на городах українців, не в теплицях, не здобрені різними нітратами, а те, що вже дала сама наша рідна матінко земля. Друзі, перше, що, за що я взявся, за яйця, для того, щоб додати іще один інгредієнт до того набору, який є на ваших екранах. Що ми сьогодні готуємо? Ми готуємо сьогодні човники, смачні човники, а, я б сказав так, із салатом. Човники із салатом. В принципі, човники можна наповнювати будь-чим, але салатні човники, вони будуть особливі, якщо там будуть листя салату, власне, айсберг – це основа, помідори, огірки, перець болгарський, цибуля, яйця, майонез, сезонна зелень, увага, сіль і перець, то вже на ваш смак. А, подивіться, все від вибору до кольору. А, гарно. А, Несторе, ще раз покажи, будь ласка, це розмаїття. Подивіться, що ми зробили. Ми нарізали інгредієнти, і огірки, і помідори, і перець болгарський, і навіть цибулю рівномірно, тобто однаковими шматочками. Якщо будуть більші огірки, а менші помідори, будуть переважати на смак самі огірки. А ми балансуємо все, щоб все було гарно і зміксовано, красиво. Яйця відварені до а, пружного а, жовтка. Нерідкого, друзі. Ну, а тепер ми маємо це все, що змішати в одній посудині. А, ну, давайте так. Зараз буде кольорово гарно. Де? Бум! Занурюйтеся в нашу тарелю. Потім бум, помідорки сюди. Потім цибулька гап, херсонська синя, гарна. Потім болгарський перець, тидиш. Красиво, красиво, гарно. Друзі, ну, яйця куди без них. Опа. Дивіться, яйця можна нарізати ножем. Ну, тут в залежності від часу, чи хочете ви ножем оце бам-бам-бам-бам-бам його е, сокирити. Не треба, просто беріть тертушку і на крупну терку нарізайте. Не е, натирайте, не треба натирати яйця на дрібну тертушку, тому що воно не буде так рівномірно смачно з іншими інгредієнтами. Друзі, так, тут уже на цьому етапі можна трошки посолити. Морська сіль із а, підкопченим перцем. У нас така сьогодні солька. Ну, давайте ще трошечки, таки не переборщіть. Духмяний перець теж сюди. Красиво. Зелень, петрушка і кріп. Па-бам. Дивіться. От класно. Все, я відчуваю, апетит набуває свого апогею. Люсь, ти їсти хочеш взагалі? Хоч скажи хоч слово, бо ти споглядачка сьогодні, я розумію все, але менше з тим. Запах іде інгредієнтів.
Ну, зв... ну, з-
Ось от коли, знаєш, мама готує на кухні оці салатки.
треба добре принюхатися.
Ну та, ну передай.
О, зелень, петрушка, кріп, цибулька червона, фантастика.
Так, друзі, ну а це все ми оздоблюємо чим? Правильно, спеціальним майонезом. Зазначимо, що майонез – це не лише найпопулярніший соус у всьому світі. Таку всенародну любов він заслужив за свою універсальність, бо підходить Підходить чи не до всіх овочів, але його а, а, вибору, до вибору майонезу треба е, підходити правильно. Вдало підібраний смак зробить зі страви вишуканий шедевр, а натуральні інгредієнти сподобаються навіть найвибагливішим гурманам. Дивіться, тут концентруйте а, майонез в салатці таким чином, щоб а, у вас не забивали один інгредієнт інший, щоб все було гармонійно і збалансовано. Потім вже додасте, коли будете перемішувати. Власне, цим я зараз і займаюся. Ось перемішали, щоб у вас все було на тому балансі, на якому має бути. Знов таки, консистенція тут не має значення, тому що в рівних порціях у нас всі інгредієнти, все, все що нарізав, все додав в, таріл, в тарілку. Ну, знов таки, смак може переважати огірковий, тоді додаєте, додавайте більше огірків. Не питання. Так, так, друзі, а тепер увага, найцікавіше і найсмачніше зараз буде. Ми завжди конструюємо, конструюємо абсолютно двома руками, двома рухами наші човники. Човники з е, ось таких салатних, салатного листочка. Це, власне, салат айсберг. О, дивіться, я його розколупав ось таким чином. Дивіться, зараз я викладаю на тарелю. І кожен човник, власне, наповнюю, наповнюю салатом. Так, дивіться, що це буде. О, спочатку показую вам. Це дуже класно і дуже нарядно і урочисто, я вам скажу. Як я вчора сказав, що ми таким чином пропонуємо вам не тільки ранкові страви, але вони можуть бути і апетайзерами до ваших урочистих, гарних, красивих столів. Наприклад, ввечері. Ось, подивіться. Ось так от. Не стоїть човник, зараз його поставимо. О, стоїть. О, отак от. І дивлюся, тобі пробничок дамо. Ну, дивіться, коли, коли ви поставите їх щільно одне біля одного, то буде е, один одне підпирати, і все буде гарно. Сюди можна і додати, наприклад, твердий сир за бажанням. Диви, я тобі що зробив. Його дуже зручно їсти не ложкою, а саме руками. Диви, от гарно, отак от завернули човничок, бачите? А потім отак уж береш руками, береш і гамаєш, як бургер. Тільки у нас замість булки салатне листя.
Добре, давай спробуємо. Салатне листя. Так, а ну.
Ну, мені, мені дуже подобається. Або, знаєте що, може, якщо у вас піалки будуть, піалочки будуть, ось так от піалочку можна покласти.
М-м-м. Супер.
О, так це ж фасон, люкс!
М.
Люкс, дивіться, друзі, оце люкс.
Слухай, оце круть. Правда, це дуже смачно. Куди ти дивишся, вже не показують.
Ну там теж камера, диви.
Правда. Я спочатку я подумала, капустне листя, щось ти там завернув, що воно там може бути? Друзі, це насправді дуже смачно, так гармонійно.
Гармонійно?
Капусточка вписалася як треба, це дуже смачно.
Ну, а айсберг.
А-а-а.
Це капуста може бути пекінська, до речі, правильно Люся сказала, але це салатне листя айсбергу.
М. М.
А, спробуйте, не пошкодуйте. В'йо до столу.
Тепер ти спробуй. Реально дуже смачно.
Отак з миски клас.
Ні, ти з капусткою давай. Давай, давай.